Всім привіт! Не планувала знімати відео, я зараз не знімаю, тому що я почала знов читати новини. Я хапаюся за голову. Я думаю про дуже страшні і нехороші речі. І я намагаюся знову прийти до тями, тому що війна ніде не дівається, вона нікуди не йде, ніяких змін. А долар тільки росте. тридцять шість, наступний день сорок, наступний день вже сорок два. Я не знаю, чому я говорю за долар, коротше. Я зараз знову весь час на тих новинах. Там щось, тут щось, там тривога, тут тривога, там куча вбитих людей, ужасні фотографії. Просто вообще ситуація вся дуже жахлива. І я вирішила, коротше, розбавити це все якось тим, що я включу камеру і покажу вам, що ми купили Максимчика двоюрідній сестрі. Що ми купили Максимчика двоюрідній сестричці на виписку. От іменно в цей день, коли я знімаю. Зараз пологи. І це друга причина, по якій я дуже хвилююся. <laughs> Плакати зараз почну, тому що щось дуже довго вже. І, ну, я знаю просто, що вся, всіх пологи різні, і я просто дуже надіюся, що все добре. І я вирішила, <laughs> щоб так сильно не хвилюватися, а інформації поки ніякої, тому що і мама, і тато активно зайняті в процесі пологів. Я вирішила вам це зняти, що ми купили на виписку. У мене один подарунок у Андрія в машині, тому я не зможу його показати, але якби основний покажу. <laughs> Кому цікаво, це буде альбом. Це, знаєте, мені це відгукується. От я люблю всякі такі альбомчики на пам'ять, щоб щось зберігати на пам'ять. От я таке і купила, що відгукується мені, і я знаю, що е, мамі, е, якій ми це будемо дарувати, їй це теж відгукнеться. І плюс це дівчинка, вона виросте, їй стопудово буде таке цікаво потім про себе подивитися. Я не знаю, як Максиму буде ще цікаво альбом дивитися про мою вагітність, про те, як він народився, потім про те, як от перший рік життя його пройшов. Але дівчинці, я думаю, точно таке цікаво дивитися, тому ми купили альбомчик. Надіюсь, моя камера не впаде. Загалом, ось така коробочка, вона досить велика. Коробочка закривається на магніті.
Отак. Я вже її відкриваю раз четвертий. Дивимося. Ось тут такий бантик, який, знову ж таки, я зав'язувала до того, він був гарніший. Так. Це основний подарунок. Так, давайте так якось витягнемо, щоб я знала, як запаковувати. Це поки сховаю, щоб не заважало. Отже, альбом. До альбому я замовила карточки, щоб фотографувати кожного місяця дитинку. один, два, три, чотири, п'ять. Ось такі карточки. Я вам показую всі, тому що, можливо, комусь сподобається. Ми такий альбомчик ще плануємо декому дарувати, тому оце якраз мені скажуть, ні, Іра, не треба, а вода Іра, дуже прикольно. Якість альбому дуже класна, він прям плотненький. Всі сторінки прям плотненькі, бачите? На такій, як воно, пружинці. Мені здається, що це дуже круто, ніж просто склеєно посередині. І я не буду коментувати, я вам просто перегортаю, щоб ви розуміли, яке наповнення. Також ще додатково в комплекті я замовила ось такі наклейки. Це йде від одного місяця до шести. Давайте одну відкриємо. Я ще сама не відкривала, але я бачила на сайті, що це, то я орієнтуюсь. От. Два місяці, три, чотири. Коротше, три, чотири, п'ять, шість. І далі йде. Я люблю маму зробити або фотку, або приклеїти в альбом. Перший зубчик, моя посмішка, перше слово, перший переворот і перша прогулянка. І те саме місяць номер сім. Я якщо знайду на сайті, я вам сюди прикріплю фотографію, що тут, бо мені не хочеться відкривати. От, і все, добре. Далі давайте швиденько прогортаю вам альбомчик.
Можу дати коментар такий, що важко <laughs> перегортати мені сторінки вперше. Дуже гарні кольори, дуже гарні малюночки. Такі ніжні, всі пастельні відтінки. Дуже мені подобається. Мені подобається шрифт всюди. Тут використовуються мої одні з улюблених шрифтів. От, наприклад, гарно, дуже не треба придумувати, як я придумала важливі досягнення. Посміхаюся, тримаю голову, переворот на спинку, перевертаюсь на животик, сиджу, стою біля опори, перші кроки, повзаю. Я такого для Максимка не робила, тому що я не знала, що придумати цікаве. В мене були просто пусті сторінки в альбомі. От так. Ага, все. Два роки побажання, три роки побажання. Просто побажання. Далі це, я так розумію, це наклеєчка. Ага, стікери для оформлення альбому. Зараз скажу, чи це наклеєчки. Да, це наклеєчки. Один, два, три. Love. Чи-то там, чи-то там. І ось це, наприклад, щоб ось сюди вставити ось ці штучки з досягненнями. І тут також кишенька. Загалом дуже гарний альбом. Пишіть, чи вам сподобався, чи ви би купили таке своїй дитинці новонародженій. Мені дуже сподобалося, Андрію також. І в подарунок до цього я ще маю там деякий одяг, ну як одяг. Здається, тільки шкарпеточки я купила. Я, я вже не пам'ятаю, це було дуже давно. І пледик, да, і пледик. Якраз пледик Андрія в машині. До цього ще гарний пакет я купила. Отак, так що, можливо, скоро підемо на виписку, а якщо виписки не буде, то я так просто завезу як подаруночок. Продовження влогу за тим же самим столом. На годиннику в нас зараз дев'ята п'ятдесят, і я прийшла з садочку. Це так дивно водити дитину в садочок і лишати. І потім ти приходиш додому. Оскільки садочок в п'ятнадцяти хвилинах ходьби, Це так виходить, що я маю приблизно десь сьогодні дві години, тому що сьогодні вихователька сказала лишити на півгодини довше. Вчора трошки менше, але я маю вільний час. І от один так раз я його повела в садочок, приходжу додому, що робити, думаю, ну поприбираюсь, треба відео змонтувати. Другий день повела в садочок, прийшла, Андрій був вдома, то я приготувала сніданок, щось робила їсти на кухні, прибирала. Оп, час закінчився, пішла ще, там вирішила питання з довідкою, потім в банк сходила і все, вже треба забирати Джек, дітьо. Третій раз повела дитину в садочок, прийшла, думаю, що я буду щось робити, ляжу відпочину. Я просто лежала, намагалася заснути, не змогла. Я просто лежала, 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 встала, пішла за дитиною. І зараз прийшла, я така думаю, що би то зробити? Буду пити каву, зроблю собі вівсянку з фетою. Боже, як я люблю вівсянку з фетою. Колись любила солодку, але я її в дитинстві переїла, бо кожен раз, як ми йшли в школу, ми їли вівсянку там з сухофруктами. Тому тепер солена вівсянка. І так якось незвично. Я, ну, я ще не адаптувалась. Дитина ще не адаптувалася, я не адаптувалась. Вот така ситуація. До речі, стосовно пологів Максиминої сестрички, все добре. Мама народила, всі живі, здорові. Було кесарево екстрене, але тут вже, бачите, всіх по-різному. Когось пологи проходять дуже швидко, стабільно, без розривів, когось пологи проходять довго, мучительно, але все-таки народжують. Когось приходиться кесарити, тому що щось іде не так. Всіх по-різному, всіх, всіх. А хтось взагалі думає, що природня народить, а потім щось стається. Всіх по-різному, всіх по-різному, ні до чого себе не підготуєш. Важкий вчора був день, важкий для нашої сім'ї, бо ми всі дуже хвилювалися. Але все добре, все добре, все добре, все добре. А, стосовно війни. Я дивлюся один україномовний канал про рослини. Ну, він був російськомовним, але коли почалась війна, то ця дівчина, жінка, жінка, дівчина. Така категорія. <laughs> А, я просто не знаю, до яку категорію віднести. Я б сказала дівчина.
Я стараюся всіх е, осіб жіночої статі називати дівчина або трошки старша дівчина. Тому дивлюся канал однієї дівчини про рослини. І от в неї був один, там, здається, було щось сто вісімдесят чи сто сімдесят тисяч підписників на російськомовний був, вона його не те, щоб закрила, вона перестала туди знімати відео і відкрила новий. І жінка ця дівчина з Миколаєва. І от я хочу вам ставити фрагменти відео, де я сиділа і я думала, як вона себе тримає в руках. Я не там, я тут, в мене все добре, все спокійно, в мене ніде не бахкає, не стріляє, я не чую вибухів, я не чую тих ракет, в мене не так часто сирени, раз в три дні, раз в чотири дні. Інколи буває, що два рази в день. Але це вже, знаєте, це вже як звичка, це вже ти звик до нових реалій. І чому я не можу себе так нормально вести і говорити про війну, як це робить вона, я не розумію. Сподіваюся, YouTube не включить тут ніякі авторські права. Я пару кусочків вам поставляю і саме посилання на відео на канал лишу внизу. Подивіться.
Ви на каналі Магія рослин. Миколаїв на зв'язку. Обстріли міста продовжуються, вони кожен день по декілька разів. Складно, але ми не панікуємо. А взагалі потяги не ходять, і ось тільки-тільки автобуси пішли. Що з роботою? З роботою складно, багато підприємств зачинились, державні підприємства так собі працюють. Ось наш сусід на заводі працює і каже, немає роботи, держава не дає роботи. Як підтримувати людей, якщо немає роботи, немає грошей, всі сидять. Ми віддали свою автівку, чоловік її зробив броньованою, віддали нашим хлопцям на передовій. Вже, вже вона неодноразово з пекла витягувала наших хлопців і працюють в місті і лікарні, і магазини, є і перукарні, і фітнес-центри. Тобто людям потрібні гроші, люди потихеньку відкриваються. Можливо, ціни трошки завеликі, але асортимент добрий. Що потрібно, пішов, купив, були б гроші. Транспорт, маршрутки є, бензин вже з'явився, але чоловік каже, що відпускають тільки за безготівковий рахунок. За готівку ніхто не відпускає. Крім обстрілів, ще що турбує, так це якість води. Це жахіття якесь, брудна, солона.
І пошкоджен водогін в Херсонській області, ніхто його зараз ремонтувати не буде. Влада щось обіцяла нам свердловини поробити, ніхто нічого не зробив. Вже сусіди, я бачу, кожен сам собі свердловину цю робить. Поїхати в Херсон ми не можемо, місто окуповано, не можна виїхати з Херсону. Тільки за великі гроші рашистам, якщо там дасте, то, можливо, випустять. По дорозі в Херсон всі селища зруйновані. Зруйнован Луч, в якому я вирісла, зруйнован Посад Покровськ, немає жодного вцілілого будинку.
Якось так. У мене багато думок, багато є що прокоментувати. Але, знаєте, зараз кожен має очі, кожен добре чує і думає. Або не думає, що говорити. Тому я якось не хочу нічого коментувати. А моя думка залишається при мені. <laughs> М-да. Отакий сумбурно непонятний влог. Просто бо мені захотілося включити камеру і поділитися. Дякую всім за перегляд. Мирного неба нам всім над головою. І пошвидше, щоб ця війна закінчилась. Хоча хто його знає, як це буде завтра. То і сьогодні невідомо, як це буде. Ладно. Всім пока-пока.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.